19 година. Новини в ефірі Суспільного. У студії працює Альона Рязанцева. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Вечір добрий. Сьогодні будемо говорити про таке. Двоє людей травмувалися внаслідок пожежі у центрі Харкова, через що міг статися вибух. Лікарня «Укрзалізниці» готується до прийому пацієнтів з ковід. Чи готов медзаклад до відкриття? Під стіни обладміністрації вийшли жителі Дворічанського району. Чого вимагають люди? У будинку, де по обіді стався вибух, зареєстрована приватна фірма. Про це розповіла речниця Нацполіції області Оксана Калмикова. Що саме це за компанія, вона не говорить, посилаючись на таємницю слідства. На місці рятувальники знайшли залишки піротехніки. Чому міг статися вибух, дізнавалася Маргарита Дешкіна.
У двоповерхівці на провулку Кравцова гасять останні осередки вогню. О 12:30 дня тут пролунав вибух. На цих кадрах очевидців всередині ще палає. Вогонь охопив 40 квадратних метрів. На місці рятувальники знайшли і залишки піротехніки та рекламних листівок.
Організація та проведення святкових заходів. Усе зрозуміло. Організували.
Цю крамницю квітів з погорільцями розділяє стіна. Продавчиня Валентина Ткаченко розповідає, дим потрапив і сюди.
Було страшно, як петарди там вибухали, тобто такі невеличкі, і уламки звідси летіли якісь. Двоє чоловіків дуже сильно травмувалися від вибуху. У них повністю обідраний, обгорілий одяг був, волосся опечене та руки.
З опіками у стані середньої тяжкості ушпиталили двох чоловіків. Їм 57 та 38 років, розповів директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. За 40 хвилин пожежу локалізували.
Ось дивись, канапа зі слідами горіння, це явні сліди. Тут ніби пролунав вибух і звідси вибіг травмований.
На місці й чоловік, який представляється власником приміщень. Хто там працював, не каже.
Не знаю, це житлове приміщення. Причина займання – старий будинок. Потрібно робити ремонт.
А хто тут працював? Що це фірма якась?
Тут ніхто не працював, приватне.
Попередньо в цих приміщеннях знаходились піротехнічні вироби. І оці всі вибухи, це спрацювали ця піротехніка. Є такі дані, що там проводили роботи з електрообладнанням, в тому числі проводили зварювальні роботи. Ну, це попередньо. І що стосується виготовлення чи вони зберігали, зараз це правоохоронні органи будуть встановлювати.
За словами речниці Нацполіції області Оксани Калмикової, приміщення належить приватній фірмі, якій саме не називає. Чому сталося займання, правоохоронці ще встановлюють, опитують свідків. Провадження не відкривали. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.
Поліцейські затримали 19-річного водія позашляховика, який став учасником вранішньої аварії на кільцевій дорозі у Харкові. Внаслідок зіткнення «Тойоти» та «Ланосу» поблизу екопарку загинули двоє людей. Це начальник місцевої пожежної частини та його донька-школярка. За попередньою версією слідчих, правила порушив саме водій позашляховика. Він виїхав на зустрічну смугу. Поліцейські не виключають, юнак був на підпитку. Подробиці розповість Дар'я Рудаченко.
Аварія сталася близько 7 ранку на Кільцевій в районі екопарку. Тут під мостом зіткнулися позашляховик «Тойота» та «Ланос». Водій та пасажирка легковика загинули на місці. Асфальт всіяний уламками. Після удару автівки відкинуло на 30 метрів одна від одної. Щоб дістати тіла загиблих з потрощеного легковика, довелося різати метал. На місці аварії заступник головного рятувальника області. Говорить, за кермом «Ланоса» був його 41-річний колега.
Ще не дістали.
Поруч сиділа 15-річна донька.
На жаль, це наш співробітник, начальник 32-ї пожежної частини, їхав на роботу. Сталася трагедія, загинув, і з ним загинула його дочка. Він їхав в сторону Олексіївки по своїй полосі, і йому назустріч виїхала «Тойота», і його на зустрічній полосі ударила.
Ти що зробив? Це ти зробив! Ти чорт!
Це кадри очевидців. На них 19-річний водій позашляховика після аварії, неушкоджений. У бік його відводить батько, за даними Суспільного, колишній керівник поліції метрополітену. Раніше на юнака вже складали адмінпротокол за керування машиною у нетверезому стані. За попередніми даними, п'яним він сів за кермом і сьогодні. Офіційних результатів від судових медиків ще чекають, говорить керівник слідчих у справі Олег Мережко.
Йому проведено медичне обстеження на факт вживання наркотичних засобів або алкогольних напоїв, результати яких буде отримано згодом. На теперішній час планується повідомлення про підозру водієві автомобілю Toyota Land Cruiser. Встановлений свідок події – це пасажир автомобіля Toyota Land Cruiser, який допитаний.
Мережко каже, 21-річний пасажир «Тойоти» зараз єдиний свідок у справі. Поліцейський підтверджує, зіткнення сталося на смузі, якою рухався легковик. Водія позашляховика затримали. Якщо висунуть підозру за смерть двох людей, йому може загрожувати до 10 років колонії. Дар'я Родаченко, Юлія Бондарєва та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.
Жінку, яку підозрюють у вбивстві дитини на Харківщині, визнали неосудною. До неї вирішили застосувати примусове лікування. Харківський суд задовольнив клопотання прокурора. Підозрювана залишатиметься у слідчому ізоляторі місяць до закінчення апеляційного оскарження, розповів речник прокуратури Харківщини Дмитро Чубенко. Нагадаємо, жінку підозрюють у вбивстві своєї 13-річної доньки. Затримали мати 30 квітня у Харкові на вулиці Полтавський шлях. Оголена жінка ходила з ножем та головою дитини у пакеті. Тіло дівчини знайшли вдома у селищі Подвірки Дергачівського району. Ленінський райсуд Харкова обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Шукають, куди переводити хворих та облаштовують зонування у відділеннях. Так, працівники лікарні «Укрзалізниці» готуються до прийому пацієнтів з ковід. Попередньо два відомчих медзаклади з наступного тижня мають перепрофілюватися. Про це напередодні сказав голова обладміністрації Олексій Кучер. Одна з лікарень має підготувати близько сотні місць. Чи встигають медики це зробити, дізнавалась Олександра Новосел.
Це харчі для виздоравлюючих, а це тут більше водичка.
До лікарні Олександр прийшов, щоб навідати дружину. Тут вона тиждень, вже чекають на виписку.
З однієї сторони, дуже добре, що не пускають нікого. Тільки пацієнти і лікарі, і молодший медицинський персонал. А з другого боку, ну, дуже б хотілося побачити. Тиждень розлуки – це багато.
Це відомча лікарня Укрзалізниці. Здебільшого тут відділення кардіології, неврології, нейрохірургії. Через карантин вхід заборонений. З наступного тижня медзаклад має приймати хворих на ковід. Про це у вівторок сказав голова обладміністрації Олексій Кучер. Сьогодні ж сюди ще приїздять планові пацієнти.
Будуть переводити, будемо переводитися.
Будет переводить, будем переводиться. Ну, 10 дней у нас, в принципе, плановый курс лечения.
10 днів у нас плановий курс лікування.
Лікарню почали готувати до перепрофілювання, поки власними силами, каже керівник закладу Віктор Лещенко.
Хірургію ми готові прийняти всю хірургію міста. Всі серцево. І ми до ковіду не були готові, і ми не готувалися до ковіду. Для нас це несподіванка. У нас немає зараз на сьогоднішній день немає інфекціоністів, немає практично для бригад терапевтів, ми шукаємо людей, які будуть працювати терапевтами. От.
Є ремонтологи, з якими ми працюємо, вони всі люди готові працювати, але технічно ми поки що не забезпечені по умовам, щоб на сьогодні вже приймати пацієнтів.
Для пацієнтів з коронавірусом у цьому медзакладі мають підготувати сотню місць. Раніше інфекційних хворих тут не лікували. На підготовчі роботи треба щонайменше 10 днів, каже заступник керівника закладу Олексій Василевський.
Мест. Это так планируется. Но отделение практически для этого же не предназначено, потому что во многих палатах нет туалетов, нет санузлов. А это противоречит условиям именно инфекционных больных.
Відділення для цього не призначені. У багатьох відділеннях немає туалетів, немає санвузлів, а це суперечить вимогам для інфекційних хворих.
Проблемы большие с кислородом. У нас больница такого профиля, что наши потребности в кислороде были там около 20 постов, а сейчас необходимо 80.
Великі проблеми з киснем. У нас лікарня такого профілю, що наші потреби були близько 20 постів, а зараз необхідно 80. І як це робити при нинішній завантаженості і заводу кисневого, і відсутності спеціалістів, які зараз усі зайняті, я не знаю, як воно буде вирішуватися.
И как это делать при современной загруженности кислородного завода и отсутствие специалистов, которые сейчас все заняты, я не знаю, как она будет решаться. Обещают в понедельник привезти первых больных.
Обіцяють у понеділок привезти перших хворих.
Если в понедельник привезут первых больных, это будет катастрофа.
Якщо привезуть перших хворих, це буде катастрофа.
За словами керівника лікарні, щоб почати прийом, треба перевести звідси планових хворих. На сьогодні їх 72, семеро в реанімації. За куди їх відправити, медики ще шукають. Чекають тут і на підписання угоди з Національною службою здоров'я, за якою лікарня й матиме право приймати пацієнтів з ковідом. Олександра Новосел та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.
За минулу добу коронавірус підтвердили у 712 жителів Харківщини. Це дані обласного лабораторного центру. 10 пацієнтів із ковід померли. Опалення подали у майже половину будинків Харкова. Йдеться про понад 3 тисячі будівель комунальної власності. Опалювальний сезон у місті стартував майже тиждень тому, 15 жовтня. Сьогодні про кількість підключених до тепла будинків звітував секретар Харківської міськради Олександр Новак.
На сьогодні лікарняні, шкільняні, дошкільні заклади підключено вже близько 90%, житловий фонд біля половини. Тому до кінця поточного тижня буде завершено по навчальним лікарняним закладам запуск тепла, ну і максимально буде наближено завершення по житловим будинкам.
Обіцяне державою 300 тисяч гривень компенсації за згорілі будинку досі не отримали жителі села Гороб'ївка, що у Дворічанському районі. Вони написали колективний лист до голови Харківської обласної адміністрації Олексія Кучера та президента України, але досі не отримали відповіді. Сьогодні до обласної адміністрації вийшли на пікет. Подробиці у сюжеті.
На пікет до обласної адміністрації приїхали двоє жителів села Гороб'ївка Дворічанського району.
У мене згоріло надбання трьох поколінь. Як можна це пережити?
У руках плакати.
Ніхто нічого не було на хати, але ж вони теж люди.
На зворотньому боці перелік із 26 прізвищ та підписами.
Біда в тому, що пройшло вже майже 2 місяці, а нашу ситуацію по селі ще ніхто не розбирав. Да, ми отримали відповідь, що колись тільки будуть роздивлятися. Ну коли ж роздивлятися, як уже мороз?
Будинок, де жила Наталя, повністю знищив вогонь. Пожежа у Дворічанському районі сталася 2 вересня. У двох селах Гороб'ївці та Гриняківці згоріло 25 житлових будинків. Пошкоджено загалом 41 приватне домоволодіння. Наталя показує документи на будинок. Каже, залишився сарай та господарка, яку не може покинути.
Да, документи в мене всі. Мародьори починають розбирати по чужих подвір'ях металолом. Просипатися мені набридло вже в холоді.
За словами Мостової, погорільці отримали з обласного бюджету по 20 тисяч гривень.
Село виїхало автобусом.
Допомогла й Дворічанська райдержадміністрація.
Но у скриньку, так як з коронавірусом я не змогла.
Та цих коштів недостатньо, аби відновити будинки, каже Мостова. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков пообіцяв кожній родині, яка втратила житло, виплатити по 300 тисяч гривень до кінця вересня. Грошей і досі немає, каже Мостова.
Аваков прилетів на другий день, 3 вересня. І на всю Україну пообіцяв нам, що держава компенсує житло. Ми всі в надіжді, чекаємо, чекаємо. Сьогодні 21 жовтня. Люди живуть хто де.
Столиця,
2 дні тому на питання про виплати погорільцям з Дворічанського району голова обладміністрації Олексій Кучер відповідав так.
як і наукова, то все ж таки ми тут з'ясовуємо питання, що щодо внесення Держпрому. Всі документи від нас необхідні ми подали. Були певні уточнення, ми додатково надавали пакети документів, але тут ми вже сподіваємось на швидкість від наших міністерств.
Мостова каже, на мітинг збиралися усім селом та через заборону масових заходів під час карантину вирішили не їхати, записали відеозвернення.
Ми звертаємося до Кабінету міністрів, щоб вони розглянули наші заяви щодо компенсацій.
Пікет тривав близько 2 годин, усередину будівлі акціянти не заходили, представники обладміністрації до них також не вийшли. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.
Виплачувати компенсації погорільцям Дворічанського району має Міністерство економіки. Після затвердження урядом гроші надійдуть до обласної адміністрації, їх повинні перерахувати людям, які втратили житло. Коли це станеться, невідомо. Про це розповів речник Міністерства соціальної політики Андрій Сергійчук. Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися з представниками Мінекономіки, щоб дізнатися про строки виплат. На дзвінки там не відповідали. Прискорити роботу з виплат вимагає й прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про це сьогодні він написав у своєму телеграм-каналі.
Акція «Право на медичний канабіс» відбувається зараз біля Харківської обладміністрації. Там вимагають розробити законопроєкт щодо легалізації канабісу для медичних цілей. Захід проводить громадська організація «Українські студенти за свободу». На акції працює наша кореспондентка Олександра Новосел. Сашо, скільки людей прийшло і що зараз відбувається на акції?
Альоно, зараз біля обласної адміністрації близько десятка людей, це здебільшого студенти. Сюди прийшли, кажуть, аби підтримати основну акцію, яка відбувається у Києві. Вони зараз тут перебувають із плакатами щодо легалізації медичного канабісу, де написано, що лікування не потребує законопроєктів або узгодження. Як розповів нам співорганізатор харківської акції Максим Широченков, сюди прийшли, аби нагадати владі про те, що канабіс є медичний. Медичний канабіс необхідний людям для того, аби полегшувати білі. Таких українців близько 2 мільйонів. Цією акцією вони вимагають розробити та прийняти законопроєкт, який би легалізував медичний канабіс в Україні. Акція ця спонтанна, говорить Широченков, збиралися на її організацію було близько доби і збиралися вони всі через соцмережі. Планують тут пробути ще приблизно 20 хвилин. Альона?
Дякую, Сашо. Це була Олександра Новосел з акції за узаконення медичного канабісу в Україні. Такі ж акції зараз відбуваються ще в 11 містах: Одесі, Сумах, Луцьку, Житомирі, Полтаві, Львові, Тернополі, Чернівцях, Дніпрі, Маріуполі та Чернігові. У міській виборчій комісії спростовують повідомлення про крадіжку близько 6 тисяч виборчих бюлетенів. 2 дні тому їх недоотримав Слобідський район Харкова. Це сталося через помилку типографії, пояснила Суспільному очільниця міськвиборчкому Ольга Мозгова. Хто тоді написав заяву до поліції і чи всі виборці Харкова будуть з бюлетенями, Дмитро Гребінник розповість.
В избирательных депутатах Харьковской міської ради недостает 2500 бюллетеней, о чем было засвидетельствовано всеми членами территориальной комиссии.
Для виборів до Харківської міськради не вистачає 2,5 тисячі бюлетенів. Акт підписали всі члени комісії.
И на следующий же день мы их получили под сопровождением работника милиции.
Олександр Красноружський показує акти про нестачу бюлетенів. Склали їх 2 дні тому. Того дня члени виборчої комісії Слобідського району отримували бланки з типографії.
Списком все дни. Что еще сказать? Нам сразу было объявлено о том, что не хватает 6 тысяч бюллетеней.
Нам було одразу сказано, що не вистачає 6 тисяч бюлетенів, що з технічних причин їх не надрукували.
По техническим причинам они не были напечатаны, попали в комнату хранения и находятся сейчас там.
Того ж дня до поліції звернувся представник партії «Опозиційна платформа за життя». Заявив, що бюлетені могли загубити або ж викрасти при транспортуванні. Про це в ефірі Суспільного розповів очільник поліції області Валерій Сокуренко.
15 жовтня, тобто на вчора. Сьогодні у нас є звернення, що отримали одну кількість, а приїхала інша кількість. 5 тисяч бюлетенів Немає. Зникло. Да, ну, зникло. Поліція охороняла, тому зараз будемо вносимо в ЄРДР і будемо з'ясовувати, як це могло статися. От, не так довго їх везли.
Сьогодні голова міської виборчої комісії Ольга Мозгова пояснює, бюлетенів для Слобідської комісії не вистачило, адже 20 тисяч бланків знищили у типографії. Вони були браковані та не марковані.
Вони не мали права використовуватися, але якби ми от побачили нестачу, ми могли розпакувати при всій комісії і при спостерігачах, і перепакувати, і маркувати їх. За наполяганням представника партії ОПЗЖ він сказав: ні, ми всі залишки все знищимо. Ми це знищили, підписали акт про знищення, а потім нам не вистачило декількох пачок.
Знищити браковані та немарковані бюлетені у таких випадках вимагає виборчий кодекс, розповідає координатор громадянської мережі «Опора» Микола Зінченко.
Це було трошки більше по коштах, але це позбавило комісію від будь-яких ризиків, від будь-яких проблем з тим, що вони розпакували бюлетені і потім якось їх знову запаковували.
За словами Зінченка, загалом учора у Харкові додрукували 12 тисяч бюлетенів. Крім Слобідської, їх не вистачало ще трьом районним комісіям Харкова. Зараз усі бланки розвезли, нестачі більше немає. Дмитро Гребіник, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.
Стежте за новинами на сайті Суспільного та на наших сторінках у соціальних мережах. Ефір телеканалу продовжить спецпроєкт «Виборчий округ. Місцеві».